Європа тим часом кипить. Ось це Угорщина. Багатотисячний натовп, який реве брудний Фідес. Це партія, яку очолює Віктор Орбан. Понад 50 тисяч людей, попри дощ і холод, вимагали відставки Орбана. Днем раніше той висунув 12 скандальних вимог до Брюсселя із закликом почути голос нації і не брати Україну в Євросоюз. Ну а це вже Сербія і море людей на вулицях Белграда. Понад 100 тисяч протестувальників виступили проти корупції та авторитарних тенденцій влади. Президент Вучич сказав, що готовий до нових виборів. І «Янки go home» та «Ми не продаємося» скандували мітингувальники у Гренландії у відповідь на претензії президента Трампа. Це найбільша демонстрація в історії острова, так написали місцеві медіа. Ну а європейські лідери весь тиждень активно шукали способи, як підсилити Київ перед майбутніми переговорами і як підсилити самих себе в ситуації, коли Вашингтон на 180 градусів міняє свою політику. То до чого домовилися? І чи встигають підготувати козирі для України, з якими зможемо прийти на перемови з агресором? Кореспондентка ТСН Оксана Ткаченко збирала інформацію докупи.
Не можна дозволити Путіну гратися із перемир'ям. Із такою тезою починає онлайн-саміт коаліції охочих британський прем'єр Кір Стармер. Клуб друзів України зібрав від 3 до 4 десятків країн. І це не лише Євросоюз, а й Норвегія, Туреччина, Австралія, Канада, Нова Зеландія і навіть Японія. Стармер наполягає, ситуація з пропозицією 30-денного перемир'я показала, хто насправді хоче миру, а хто лише прикидається. Але союзники мусять тиснути на агресора.
Ukraine is the party of peace because he has to a 30-day
Україна – це сторона миру, тому що вони погодилися і взяли на себе зобов'язання щодо безумовного 30-денного перемир'я. Тепер те, що ми бачимо, і це є центральною темою наших сьогоднішніх обговорень, це те, що Путін – це та особа, яка намагається процес затягнути.
Now what we see, and this is today, is that Putin is the one trying to delay.
Моє відчуття таке, що рано чи пізно йому доведеться сісти за стіл і взяти участь у серйозних переговорах.
If Putin is serious.
Таких зустрічей протягом останніх кількох тижнів на різних рівнях в екстреному порядку було щонайменше 5. Мета одна – зрозуміти, як жити далі за умов карколомного розвороту у безпековій політиці свого головного союзника – Сполучених Штатів. Повний захист, до якого Європа звикла після закінчення Другої світової, зник. І нова реальність, де європейці змушені дбати самі про себе, настала раптово.
Europe therefore needs to fortify
Європі необхідно зміцнити свою архітектуру безпеки, і в нас немає багато часу, щоб зробити це правильно. У нас є лише один шанс. Путін чітко дав зрозуміти, що Україна не є його останньою зупинкою на шляху до імперського минулого.
Лідерство у питаннях безпеки цілком логічно беруть на себе дві ядерні держави європейського континенту – Британія та Франція. До того ж, Кір Стармер та Еммануель Макрон отримали повну підтримку керівництва Євросоюзу.
Надто прозорими виявилися натяки Росії, Китаю і, як виявилося, США, що Євросоюз є для них зайвим геополітичним конкурентом. Перших завдань для Європи три: як допомогти Україні з сильною переговорною позицією, як наростити власні оборонні потужності і, нарешті, як зберегти єдність, коли її активно розмивають сили із середини на кшталт Угорщини. На відміну від Штатів, Україна для Європи виглядає як єдина реально діюча армія, що стоїть на шляху російської експансії. Тому будь-які закиди про її демілітаризацію, як про то мріє Кремль, для Європи радикально неприйнятні. Постачання зброї триватимуть. Загальний підхід озвучила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Україну треба перетворити на сталевого дикобраза, якого не зможе проковтнути жоден агресор. Одна з ідей – створити окремий військовий фонд на суму у 40 мільярдів євро на основі добровільної участі, аби обійти вето Угорщини.
Compris devant la presse.
Я повторюю це тут, перед журналістами. Подумати про те, якою має бути українська армія в майбутньому, і повернутись до принципу, що перша з гарантій безпеки – це українська армія, що ми відмовляємось від будь-якої форми демілітаризації України.
А відтак будь-яке перемир'я ЄС хоче підкріпити реальними гарантіями від повторного нападу Путіна. Французький президент Еммануель Макрон збирає для обговорення цього питання натівських начальників штабів, усіх, окрім американських. Британський прем'єр Кір Стармер – очільників країн. Коаліція охочих планує надати всі типи допомоги – фінансову, армійську, повітряну і морську, що має завадити Росії порушити можливу угоду. Саме такий узгоджений коаліцією план потім представлять Дональду Трампу, якого все ще сподіваються переконати підстрахувати його і американськими військами.
For Ukraine,
Для України це означає, що британські, французькі і інші війська НАТО, європейські війська НАТО повинні бути на землі в Україні, ймовірно, не прямо на лінії припинення вогню, але за нею, допомагаючи українцям переозброїтися, допомагаючи їм зміцнити свої можливості, а також створюючи чітку систему попередження. Ось таким, ймовірно, є очікуваний результат.
Звісно, що у питанні переозброєння Європи і заміщення американської підтримки усе впиратиметься в гроші і в бюрократію. У п'ятницю Еммануель Макрон збирав у Єлисейському палаці головних французьких виробників зброї, аби зрозуміти, як наростити виробничі потужності ВПК. Урядовцям дав завдання терміново знайти на все це діло гроші. Великий загальний план переозброєння ЄС аж на 800 мільярдів євро іще раніше представила глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Він полягає у полегшенні регуляції, фіскального простору, перенаправленні коштів з несуттєвих витрат та позики на 150 мільярдів, які підуть на інвестиції в ППО, артилерію, дрони та боєприпаси.
Democracy, the rule of law are under threat.
Наші європейські цінності – демократія, свобода, верховенство права під загрозою.
We see that sovereignty,
Пакет на 800 мільярдів євро для оборони – це історичне рішення.
but also ironclad commitments are called into question.
Це може стати основою для Європейського оборонного союзу. Ми будемо просувати план переозброїти Європу з усією силою.
Everything has become transactional.
Лунають заклики у Європі і до повернення призову. Підготувати кожного дорослого чоловіка Україні на випадок війни – такі плани з парламентської трибуни озвучує польський прем'єр. Дональд Туск каже, уряд розглядає приклад Швейцарії, де йдеться про щорічні навчання.
Ми спробуємо підготувати модель до кінця цього року, щоб кожен дорослий чоловік у Польщі проходив підготовку на випадок війни, щоб цей резерв був дійсно адекватним потенційним загрозам.
Але спільні безпекові зусилля ЄС добряче підриває Угорщина. Цього тижня Будапешт ледь не зірвав подовження економічних санкцій проти 2,5 тисяч фізичних та юридичних осіб з Росії. Угорці дотисли виключення зі списку аж 4 російських олігархів. Видання Financial Times з посиланням на власні джерела пише, що державам-членам Євросоюзу обривається терпець. І вони вже вигадують механізм, аби позбавити Угорщину права вето і шантажу при ухваленні ключових рішень. Питання оборони і української війни цього тижня також обговорювали у Європарламенті. Там ухвалили резолюцію про збільшення підтримки української армії та гарантії безпеки. Не останню роль у прийнятті рішень європарламентарів зіграла потужна промова української волонтерки Тати Кеплер.
And I'm here in the stabilization point.
Я тут, у стабілізаційному пункті, дивлюся, як лікарі повертають до життя молодих поранених. Я ще там несу квіти з чорними стрічками на могили своїх друзів, яким назавжди 20, 25, 30, 40 років. Я, як і кожен її громадянин, ми ніколи не повернемося з цієї війни. На жаль, ми можемо прийти додому, але ніколи не повернемося. Вона залишиться разом з нами назавжди. Зі мною, з моїми друзями, з усіма громадянами України.
We will never return from this war.
Оксана Ткаченко, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини.